Всім хелоу, я тільки що прийшла з навчання, тому знімаю верхню одежу. І одразу приводжу в порядок взуття, щоб на завтра воно було чисте. Вимикаю світло і йду в кімнату. Далі розбираю свій рюкзак зі своїми речами, щоб потім про це не забути. Всім хелоу! Сьогодні в мене буде дуже цікаве відео, бо я буду показувати свій продуктивний вечір після коледжу. Сьогодні в нас п'ятниця, і завтра субота і неділя. Вихідні! Ура! Тому я розібрала вже свій портфель, як ви бачили. Зараз я буду перевдягатися і піду обідати. Мій обід. Я обов'язково маю поїсти супчик чи борщ, і коли я голодна, не можу почати займатися іншими справами. Це пунктик номер 1. Можу подумати про життя, те, як мені вже дістало моє навчання, бо я ще не звикла до такого ритму. У мене було завдання пройти тест. Трішки пізніше я розповім, який саме, але результат його вразив мене дуже-дуже сильно.
With every emotion that I had, but you don't care. Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you.
В общем, ребята, я не знаю. Я тільки що пройшла пробний тест з НМТ з англійської мови. І в мене 7 правильних відповідей з 32 можливих. Я подзвонила репетитору з англійської, до якої я б хотіла ходити, і підготуватися в мене є ще 1,5 року. Вона мені сказала пройти цей тест, типу ми дізнаємося твій рівень. Клас. 7 правильних відповідей. Це треш. І каже, типу, що це дуже складно, що це треба багато всього вчити, що це треба буде до неї ходити 2-3 рази на тиждень. І що? Я не знаю, що мені робити, бо тому що літературу так само треба вивчити, треба твори знати, треба різні жанри знати і так далі. Але Краще вивчити англійську, аніж літературу, тому що англійську понадобиться в житті. Тому, але не будемо розчаровуватись, щось подумаємо, придумаємо. Зараз я буду монтувати відео в інсту, в TikTok. Маю змонтувати, потім я вирішила відволіктися і зробити ще уборку.
Got plans to let me go. Please don't let me know. If you got plans to let me go, please don't let me know.
Я дуже люблю прибирати, звісно, в лапках, але при цьому сильно обожнюю чистоту і порядок. Це прям must have.
End up being here again. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. Don't know what to say. Don't know what to say. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. My God, it's so strange. My God, it's so strange. You're right.
Ребятулечки, я тільки що сходила в поштомат, до поштомату і забрала посилочку. Мені прийшло світло нарешті. Я штатив замовила, вже знімала вам на штатив, і зараз вже замовила світло, щоб було ще більш якісний контент. Тому розпаковка чек. Макулатури, звісно, вони наклали знатно, це не то слово. Один папір, другий, але зато надійно. І ще мені, до речі, сказали, що мені поклали ще підставку до телефону. Прикольна техніка для контенту. Підставочка. Саме світло. Прикольно, естетично, все ціле. Зараз буду вмикати декілька режимів. Як декілька: зелений, сірий, красний, червоний. Отак от. Да, і ось це, заради якого я його замовляла. Клас, мені подобається, так освіщає. Видно одразу всі мої недоліки, але кайф. Кріплення горизонтальне та вертикальне.
Ну, я считаю, что это пушка. Я тепер буду повністю блогером. Можна зменшувати. О. Вау. В принципі, отак от це все виглядає. Штатив розкладається на 2 метри, тобто ще вище і вище. Це для телефону, це моє новеньке світло. Так він виглядає, коли вимкнене світло. Дуже компактно, мені все подобається. Ставимо лайк.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again.
Коротше, ребята, зараз о 9 часов ночі. Я смонтировала відео в TikTok. Я повитирала пиль, поубирала трохи в комнаті. І зараз роблю додаткову англійську математику. Хочу її доробити, щоб завтра вже цим не займатися.
And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get
Я надіюсь, тобі сподобалось моє відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!
only way to get myself home again. I'll be okay. I let you know I'll be alright.
Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. I'm biding my time. It's my time to shine through. I made up my mind.